Зробіть глибокий вдих і чесно дайте мені відповідь, як довго ви носите цю таємницю в тиші своїх днів. Глибоко у ваших грудях приховано щось таке, чого більшість людей навколо вас ніколи б не змогли зрозуміти, навіть якби ви намагалися пояснити це тисячу років. Я говорю про те постійне відчуття, коли ви йдете крізь натовп і відчуваєте себе безповоротно чужим у своїй власній країні. Ніби ви народилися не в тій родині, не в тому місті чи навіть не в ту епоху. Уявіть на секунду, що ви старий радіоприймач. Поки всі інші, здається, налаштовані на галасливу та передбачувану поп-станцію, ваш циферблат налаштовує частоту, яку ніхто інший не чує. Ви сприймаєте закономірності там, де інші бачать лише хаос. Ви відчуваєте вібрацію намірів людини ще до того, як перше слово вилетить з її вуст. І це, друже мій, часто боляче. Але мені потрібно, щоб ви послухали те, що я зараз скажу, бо це може врятувати ваш здоровий глузд. Це відчуття неналежності не є виробничим дефектом. Це не хімічний дисбаланс у вашому мозку, і це точно не ознака того, що ви зламані. Це перша і найжорстокіша ознака того, що ваша душа несе родовий слід. Правда в тому, що Всесвіт не вибирає підготовлених, він готує обраних. А цей процес очищення, він не ніжний, він самотній, він болісний. Це як бути поміщеним у піч, щоб усе, що не є золотом, розплавилося і зникло. Чи відчуваєте ви зараз тягар на своїх плечах? Цей тягар не депресія, це відповідальність. Це тяжкість бути маяком свідомості в епоху глибокої духовної сліпоти. Ми саме в цей момент проходимо портал планетарної трансформації, де лише найвищі частоти зможуть підтримувати нову реальність. Якщо ваше життя останнім часом перевертається з ніг на голову, зрозумійте, Всесвіт не карає вас. Він трясе вашу структуру, щоб ваше справжнє світло нарешті могло вийти з тіні. Я тут, щоб бути провідником, який допоможе вам розшифрувати ці священні коди, що вібрують у вашій сутності прямо зараз. Якщо ви шукаєте істину без масок і хочете зрозуміти ознаки власного вознесіння, це ваше місце. Отже, перш ніж ми продовжимо, заплющте очі на зовнішній світ і відкрийте їх всередину. Давайте розкриємо вісім ознак того, що ви не просто вижили, а обраний. Біологічне перепрограмування, прихована електрика. Перша ознака того, що ви носите цей знак, не лише духовна. Це відбувається на найщільнішому та найвідчутнішому рівні вашого існування – вашій біології.
Чи траплялися у вас коли-небудь такі моменти, можливо, лежачи в ліжку, щоб заснути, або тихо сидячи на дивані, коли ви починаєте відчувати те, що багато хто описує як електричний струм, що проходить через ваші вени? Я не говорю про нервовий тремор від вживання занадто великої кількості кави. Я говорю про тонку вібрацію, внутрішній гул, який ніби виходить зсередини ваших власних клітин. Це як ніби ви проковтнули батарейку. Традиційна медицина спробує дати вам таблетки від тривоги. Людська логіка підкаже, що це стрес. Але ваша інтуїція знає, що це щось інше. Те, що відбувається, це феномен перекалібрування енергії. Уявіть, що ваше фізичне тіло – це старий будинок з проводкою, підготовленою до ста десяти вольт. Раптом ваша душа вирішує завантажити заряд чистого світла та свідомості на двісті двадцять вольт. Ваше тіло готують витримувати вібраційні частоти набагато вищі за середні людські. Це оновлення обладнання в реальному часі. Ви перестаєте вібрувати на частоті виживання та страху, яка є щільною та повільною, і починаєте узгоджуватися з електричним інтелектом Всесвіту. Часто ця зміна приносить незрозумілі відчуття, раптові хвилі тепла, що піднімаються по хребту, або озноб, не пов'язаний з температурою навколишнього середовища. Ви можете відчувати постійне поколювання в долонях або підошвах ніг. Це не випадкові симптоми, це ваші чакри, ваші точки входу та виходу для життєвої енергії, які нарешті розблоковуються та очищаються. Для обраного ця клітинна трансформація виснажлива. Будуть дні, коли ви відчуватимете нестерпну втому, ніби гравітація Землі потроїлася. А наступного дня – піки життєвої сили, які змусять вас захотіти пробігти марафон. Всесвіт перекалібрує вашу систему, виганяючи старі травми, що накопичувалися у вашій м'язовій тканині десятиліттями. Це процес очищення, де свинець вашого людського досвіду перетворюється на золото духовної свідомості. Зрозумійте це, щоб не потрапити в пастку іпохондрії. Ви не хворі. Ви переживаєте метаморфозу. Поки світ пасивно спить, ваше тіло невпинно працює, щоб стати приймачем божественного світла. Ви більше не звичайне радіо. Ви стаєте потужною антеною. Поважайте цей процес. Коли відчуваєте цю надмірну електрику, буквально поставте ноги на землю, заземліть цю напругу. Обраний повинен бути свідомим провідником, пропускаючи світло, не вигораючи при цьому власні ланцюги. Людський радар, прокляття та дар емпатії.
Давайте поговоримо про другий знак, той, який, мабуть, найважче переносити у повсякденному житті – надзвичайна емоційна чутливість. Для багатьох із вас це здається прокляттям, чи не так? Ви заходите в супермаркет або на сімейні збори і раптом без попередження відчуваєте різку зміну настрою. Все було добре, але тепер ви відчуваєте тягар на грудях, роздратування або глибокий смуток, який не є вашим. Ви стали людським радаром. Ви можете виявити емоційну частоту середовища за лічені секунди. Ще до того, як хтось скаже «доброго ранку», ви вже знаєте, чи є напруга, чи є фальш, чи прихований глибокий біль за вишуканою посмішкою. Ця підвищена емпатія означає, що ви не просто чуєте слова, ви читаєте енергію. Межі вашого его розчиняються, дозволяючи вам відчувати єдність з іншими. Але ціна висока. Ви поглинаєте токсичність інших, як суха губка вбирає брудну воду. Скільки разів ви виходили з торгового центру, почуваючись виснаженими, з головним болем, який не можуть вилікувати жодні ліки? Це трапляється тому, що ваша аура відкрита, сприйнятлива, несвідомо намагається зцілити середовище. І це ще не все. Ця чутливість діє як безпомилковий детектор брехні. Коли хтось вам бреше, ви не просто не довіряєте йому інтелектуально, ви відчуваєте фізичний дискомфорт, вузол у шлунку. Це вісцерально. Небезпека тут полягає в тому, щоб думати, що ви крихкі. Але слухайте уважно. Ця здатність відчувати все – це не слабкість, це діагностичний інструмент для вашої місії. Ви приваблюєте людей, які потребують зцілення, чи не так? Незнайомців, які розповідають вам історії всього свого життя в банківській черзі. Людей, які кажуть: «Ого, я ніколи нікому цього не розповідав, але я відчуваю, що можу вам довіряти». Це не випадковість. Їхній дух розпізнає у вас джерело комфорту, якого зовнішній світ не пропонує. Секрет для обраного, щоб пережити цю фазу, полягає в розвитку техніки спостереження без поглинання. Вам потрібно навчитися дивитися на біль інших, мати співчуття, але не приносити його у свою внутрішню вітальню. Уявіть себе одягненим у плащ непроникного світла. Ви прийшли, щоб перетворити тіні, а не потонути в них. Не ізолюйте себе від світу через страх. Використовуйте цей знак, щоб ретельно вибрати, хто має доступ до вашої близькості. Ваше енергетичне поле священне. Захистіть його. Нічна школа. Таємниця три нуль нуль ранку. Третій знак проявляється, коли міські вогні гаснуть і раціональний світ засинає.
Для вас сон перестав бути просто біологічним відпочинком. Він став порталом до роботи. Скільки разів ви прокидалися раптово між три нуль нуль та чотири нуль нуль ранку, без будильника, без шуму, але з повністю бадьорим розумом? Багато хто називає це безсонням. Містики називають це годиною милосердя або годиною майстрів. У цей час завіса, що відділяє фізичний вимір від духовного, тонша за аркуш паперу. Якщо ви прокидаєтеся в цей час, зрозумійте, справа не в тому, щоб перевернутися та змусити себе заснути. Це поклик. Всесвіт намагається завантажити нову інформацію та інструкції для вашої подорожі. Це момент, коли статичне втручання колективної людської думки найнижче, що дозволяє чітке спілкування, а потім нам сняться сни. Останнім часом ваші сни не схожі на фільми високої чіткості. Вони яскраві, барвисті, сповнені символів, і часто ви прокидаєтеся з чітким відчуттям, що ви були в класі, щось вивчали або допомагали комусь у місцях, яких ніколи фізично не бачили. Це не звичайні сни, це астральний досвід. Поки ваше тіло відпочиває, ваша душа активна, працює над планами навчання, отримує зцілення або проходить випробування. Вам можуть снитися гігантські води, золоті ключі, польоти над містами або тварини, які дивляться вам в очі з людським інтелектом. Ці символи – мова вашої душі. Спробуйте вести щоденник біля ліжка. Записуйте те, що ви пам'ятаєте, щойно прокидаєтеся. Там лежать відповіді, які ви відчайдушно шукаєте протягом дня. Обраний не спить, він подорожує. Іноді ви прокидаєтеся більш втомленими, ніж коли лягали спати. Чи відчуваєте ви, ніби провели ніч, носячи каміння? Це тому, що, можливо, духовно ви робили саме це. Очищали щільні енергії, вели внутрішні битви. Шануйте свій сон. Перш ніж заплющити очі, скажіть наказ. Я прошу захисту та ясності. Нехай мій дух піде лише до місць світла та навчання. Ставтеся до засинання, як до священного ритуалу відходу. Вас навчають у двох напрямках – вдень на землі та вночі серед зірок. Священна ізоляція, необхідне обрізання. Тепер ми підходимо до болісного, але необхідного моменту. Четвертою ознакою того, що ваша частота змінилася, є крах вашого старого соціального життя. Раптом те, що ви раніше любили, галасливі вечірки, плітки з друзями, переповнені бари, починає здаватися нестерпним.
Ви намагаєтеся бути там, намагаєтеся посміхатися та поводитися, як завжди. Але всередині ви просто хочете додому. Поверхневі розмови про погоду, футбол чи життя знаменитостей звучать порожньо, майже як дратівливий шум, що реже вуха. Ви прагнете глибини розмов про Всесвіт, про життя, про сенс. Але коли ви озирнетеся навколо, немає з ким поговорити. Багато хто з вас бачить, як коло ваших друзів різко скорочується. Люди просто зникають з вашого життя або створюють конфлікти без видимої причини та віддаляються. Це боляче. Его відчуває себе відкинутим. Ви думаєте, що, що зі мною не так? Чи стаю я антисоціальним, чи стаю я озлобленим? Зупиніться, дихайте. Це не відторгнення, це захист, це божественне обрізання. Всесвіт видаляє з вашого життя будь-яку людину чи ситуацію, яка більше не вібрує на тій самій частоті, що й ваша нова доля. Уявіть, що ви ракета, що злітає. Щоб набрати висоту та вийти з щільної атмосфери, ракеті потрібно звільнити свої порожні паливні баки. Якщо вона спробує забрати все з собою, вона впаде. Самотність, яку ви відчуваєте зараз, насправді є священним простором інкубації. Вам потрібна ця тиша, щоб почути власний голос, який роками заглушався думками інших. У самоті ви відкриваєте, що ніколи не буваєте по-справжньому самотніми. Скористайтеся цим часом, не ганяйтеся за тими, хто пішов. Подякуйте їм за роль, яку вони відіграли у вашій історії, і відпустіть їх. Коли ви будете готові, коли ваша нова частота стабілізується, Всесвіт приведе ваше нове плем'я. Людей, які не тільки терпітимуть ваше світло, але й плекатимуть його. А до того часу будьте собі найкращим другом. Навчіться любити власну компанію. Якщо вам погано на самоті, вас ніколи не буде добре супроводжувати. Крах ілюзії, смерть матеріального его. П'ятий знак є найбільш визвольним з усіх, хоча він може спричинити хаос у вашому практичному житті. Це коли кайдани матеріалізму втрачають свою владу над вами. Речі, які колись здавалися фундаментальними для вашого щастя, найновіший автомобіль, дизайнерський одяг, престижна посада, схвалення суспільства починають здаватися неактуальними, навіть смішними.
Ви дивитеся на блиск світу, на рекламу, на щурячі перегони, де всі женуться за нескінченними грошима, і розумієте, це все театр, нічого з цього не є реальним. Це пробудження породжує глибокий дискомфорт через нестримне споживацтво. Ви відчуваєте раптове бажання розхламити свій дім. Ви хочете пожертвувати одяг, викинути старі папери, очистити шафи. Ви відчуваєте, що кожен непотрібний або безглуздий предмет – це якір, який стримує ваш дух. Обраний починає цінувати мінімалізм не заради моди, а заради енергетичної необхідності. Ви віддаєте перевагу якості досвіду, заходу сонця, запаху дощу, каві з кимось, кого ви любите, перед володінням дорогим предметом. Це може породжувати конфлікт. Можливо, ви працюєте в корпоративній компанії, яка добре оплачується, але виснажує вашу душу. І тепер, пробудившись, стає майже неможливо продовжувати продавати свій час за гроші на те, що не допомагає світові. Ви починаєте задаватися питанням, яку спадщину я залишу, навіщо я сюди прийшов? Не відчувайте провини за те, що більше не маєте амбіцій, яких від вас очікують інші. Ваші амбіції змінили напрямок. Тепер вони вертикальні, спрямовані до духу, а не горизонтальні, до накопичення. Це розотожнення з матерією є ознакою того, що ви повертаєтеся до свого первісного дому. Ви відкрили, що справжнє багатство – це те, що залишається, коли ви все втрачаєте. Це ваша совість, це ваш спокій, і його жоден злодій не може вкрасти, і ніяка іржа не може поглинути. Божественний компас, тиранія логіки проти голосу душі. Шоста ознака – це посилення внутрішнього голосу, який стає неможливо ігнорувати. Протягом більшої частини нашого життя нас навчали довіряти лише логіці, даним, тому що безпечно. Але ви, як обраний, заново відкриваєте для себе давню технологію, встановлену у вашому серці – інтуїцію. Ваша інтуїція перестала бути нечітким припущенням. Вона стала непохитною впевненістю, компасом. Ви просто знаєте речі. Ви знаєте, що вам не слід йти туди сьогодні. Ви знаєте, що вам слід зателефонувати цій людині зараз. І цьому немає логічного пояснення. І Всесвіт починає говорити з вами через синхронічність. Чи бачите ви числа, що нав'язливо повторюються? одинадцять одинадцять, двадцять два двадцять два, нуль три нуль три на годиннику, на номерних знаках, на квитанціях. Скептик скаже, що це збіг обставин, але ви знаєте, що це підморгування Бога. Це Всесвіт каже, ви на правильному шляху, продовжуйте. Ви думаєте про когось, і вони пишуть вам повідомлення. Вам потрібна відповідь, і книга падає з полиці, або фраза вискакує з відео на YouTube саме з тим, що вам потрібно було почути. Життя, кероване інтуїцією, вимагає шаленої мужності. Світ скаже вам повернути праворуч, бо це безпечніше. Ваша інтуїція кричатиме «поверніть ліворуч» у невідоме. І коли ви слухаєтеся цього голосу, відбуваються дива, двері відчиняються там, де були лише стіни. Довіра до цього голосу – це найвище випробування віри. Це відмова від контролю его та дозвіл божественному розуму керувати вашими кроками. Чим більше ви довіряєте, тим голосніше він говорить. Ви більше не реагуєте на обставини, ви починаєте співтворювати реальність, метаморфози храму, гострі фізичні симптоми. Ми доходимо до сьомого знаку, і саме тут багато хто відчуває страх. Прямі фізичні зміни, окрім електрики, про яку я згадував на початку, висхідний обраний часто відчуває дуже специфічні симптоми. Ви відчували дзвін у вухах, високий, постійний звук, який змінює частоту. Якщо ви вже були у лікаря і ваші вуха здорові, знайте, що це часто слухове сприйняття вищих частот. Це як налаштувати нове радіо. Ви вловлюєте звук Всесвіту. Ще одним поширеним симптомом є тиск у центрі чола, між бровами. Це фізична пульсація, іноді неприємна. Це активація вашої шишкоподібної залози, вашого третього ока. Ваше духовне бачення розширюється, а їжа? Раптом ваше тіло починає відкидати те, що ви їли все життя. Важке м'ясо, алкоголь, ультраоброблені продукти. Ви їсте і одразу відчуваєте нездужання, нудоту, важкість. Ваше тіло прагне світла. Воно просить чистої води, фруктів, овочів, продуктів, які несуть енергію сонця. Щільність мертвої їжі більше несумісна з легкістю вашого нового світлового тіла. Не боріться з цим. Якщо ваше тіло просить відпочинку, спіть. Якщо воно просить посту, постіть. Воно є священним засобом вашої душі і точно знає, що йому потрібно для завершення цього оновлення. Мовчазний спостерігач. Кінцевий знак. Нарешті, восьмий і найпотужніший знак – той, що визначає господаря. Це відчуття мовчазного спостерігача в театрі життя.
Ви перебуваєте посеред сімейної сварки або в хаосі руху, і раптом ви залишаєте місце події. Частина вас залишається там, взаємодіючи, але більшість вас спостерігає за всім згори, з дивною та мирною нейтральністю. Ви дивитеся на людські драми, боротьбу за владу, заздрість, жадібність, і більше не можете емоційно взаємодіяти з ними. Це здається дитячою грою. Ви відчуваєте співчуття, так, але ви більше не дозволяєте бурі змити вас. Ця частота спостерігача створює здорову відчуженість. Ви живете у світі, але ви більше не належите до світу. І ось секрет, якого вам ніхто не розповідає. Сама ваша присутність змінює атмосферу. Ви стали каталізатором. Коли ви входите в кімнату, ваша вібрація настільки стабільна, що змушує все навколо вас гармонізуватися або віддалятися. Люди, які перебувають у скрутному становищі, відчувають полегшення, просто сидячи поруч із вами. Тварини приходять до вас, діти дивляться на вас. Вони бачать світло, яке ви випромінюєте, навіть якщо ви його не бачите. Це остаточна ознака того, що відбулося піднесення. Вам більше не потрібно нічого робити, щоб довести свою цінність. Вам просто потрібно бути. Ваше існування саме по собі є служінням, яке ви надаєте людству. Все, що я сьогодні тут сказав, не теорія. Це карта вашої душі. Якщо ви дійшли до цього місця, якщо ці слова лунали у ваших грудях, як барабан, тоді сумнівів більше немає. Завіса впала. Виснаження, чутливість, самотність, мрії – це не тягарі, це знаки пошани, це болі зростання духу, який став занадто великим для тієї коробки, в яку його намагалися втиснути. Перестаньте боротися з процесом, перестаньте намагатися бути нормальним. Нормально – це хворіти, нормально – це спати. Ви народилися для цього часу, для цього переходу і для цього світла. Ви – інструмент Бога, агент змін, живий доказ того, що світло завжди знаходить шлях. А тепер я хочу, щоб ви зробили щось для мене і для себе. Перейдіть до коментарів і напишіть «Я приймаю свою місію». І скажіть мені, яка з цих восьми ознак найсильніша у вашому житті сьогодні? Ділитися своїм досвідом життєво важливо, тому що, читаючи коментарі один одного, ви руйнуєте ілюзію, що ви самотні. Ви побачите, що існує армія пробуджених душ, які переживають те саме. Моя місія – нагадати вам, хто ви є. Якщо це відео внесло ясність у хаос, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок. Ми да непереможна сила. Дихайте, довіряйте і сяй до наступного пробудження.